Вітаю вас у королівстві сну. Простір затишку, спокою та добрих історій. Тут немає поспіху. Усе відбувається м'яко, лагідно, як вечірній дотик світла. Слова, що ведуть у світ мрій, образи, що знімають напруження, і голос, що обіймає ніжно по-справжньому. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Ви в правильному місці. Саме тут починається ваш легкий перехід до відпочинку і цікава історія. Українська народна казка «Калиточка». Був собі чоловік та жінка, і була у них пара волів, а у їх сусіди віз. Ото як прийде неділя або свято, то хто-небудь бере волів і воза та йде чи до церкви, чи у гості, а на другу неділю другий. Так і поділялись. От жінка того чоловіка, чиї воли, раз йому і каже: «Поведи воли та продай. Справимо собі коня та повозку, будемо самі до церкви та до родичів їздити. Та ще, бач, сусіда свого воза не годує, а нам волів треба годувати». Чоловік налигав воли і повів. Веде дорогою, аж ось доганяє його чоловік конем. «Здоров, здоров. А куди це ти воли ведеш?» «Продавать. Поміняй мені за коня». «А давай». Виміняв коня, сів верхи та їде. Від'їхав недалеко і зустрічає чоловіка, що жене корову. «Здоров, здоров. А куди це ти їдеш?» «Коня продавать». «Поміняй мені на корову». «А давай».
Поміняв і веде дорогою. Аж на полі пасуться свині і вівці. Зговорився він, виміняв корову на свиню, а потім на вівцю і поспішає додому. Овечка гарна, аж де не візьмись, розлилась велика ріка, а на ній видимо-невидимо гусей. Підійшов він ближче, розбалакався з людьми, виміняв вівцю на гуску та й пішов понад річкою, а зайшов у село. Аж зустрічає жінку, а та: «Здоров, здорова, а поміняй мені півня на гуску». Давай. Помінялись. Іде далі, аж ось доганяє його чоловік. На продаж? Еге, а поміняй мені на калиточку. Давай. Виміняв за півня калиточку та й поспішає додому. Аж тут тобі річка розлилась. На березі стоїть перевіз, плату беруть, а в нього ж ні копієчки. А перевезете мене, дам калиточку. Сідай. Переїхав на другий берег. А там стояла валка чумаків. Як розпитали ж вони його, за що він виміняв калиточку, сміються з нього. Що тобі, кажуть, жінка за це зробить? Аж нічого. Скаже, слава Богу, що хоч сам живий вернувся. Та й побились об заклад. Коли скаже жінка так, то чумаки отдадуть йому 12 маш хури із батіжками. Зараз одібрали одного з себе і послали його до баби. От той приходить. Здорові, здоров. А ти не чула про свого старого? Ні, не чула. Він воли на коня поміняв. От добре, возик недорого стоїть, як-небудь зберемось. Та й коня проміняв на корову. Це ще й краще, буде у нас молоко. Та й корову проміняв на свиню.
І то добре, будуть у нас поросятка. А то чи заговляти, чи розговляться, все треба купити. Та й свиню проміняв на вівцю. І це добре, будуть ягнятка та вовночка. Буде що у мене у Спасівку прясти. Та й вівцю проміняв на гуску. І це добре, будуть у нас крашаночки та пір'я. Та й гуску проміняв на півня. О, це іще краще. Півень раненько співатиме та нас до роботи будитиме. Та й півня проміняв на калиточку. І це добре. Будемо дехто заробить, чи він, чи я, в калиточку складати. Та він і калиточку за перевіз віддав. Ну що ж, слава Богу, хоч сам живий вернувся. Так тим чумакам нічого робити. Віддали йому 12 ромаш. Українська народна казка «Хитрий їжак». Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. «Добрий день, їжаче», – відповідає їжак. «Доброго здоров'я. Ходи разом зі мною у виноград». А він каже: «Ой, страшно, лисичко, бо там господар понаставляв пасток. Можемо попасти в біду». А я, каже, не боюся. Я школу закінчила, то дам собі раду. І пішли. Наїлися вони винограду і вже повертаються. Тут лисичка попалася у сильце. «Ей, каже, їжаче, братчику, рятуй». «О, ні, не поможу, бо я казав, що не знаю. Та ти ж мені відповідала, що маєш школу закінчену». «Ой, каже, я зі страху геть усе забула». Бачить їжак, що біда, і почав їй радити. «Нічого, каже, не роби. Лиш як газда прийде, а ти прикинься неживою, і, може, ця штука удасться».
Заходить господар, став над лисицею і каже: От, каже, шкода, що я не був 4 дні у садку, вже й смердить. Узявся одною рукою за ніс, а другою лисичку за хвіст та й викинув її через пліт. Але лисиці лиш цього було й треба. Схопилася та й пішла додому. Четвертої днини іде лисичка знов у виноград. Іде через їжакову нору і знов кличе його у товариство на виноград. То ти забула, що з тобою було? Ходи, ходи. Наїлися вони знов винограду, та й лише почали вертатися, їжак потрапив у пастку. Гей, каже, сестричко лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене. Ну, чим я тобі допоможу? Я тобі не поможу нічим. Та йде геть. Рятуй, бійся Бога. Але лисичка і не чує. Їжак заплакав. Сестричко, дуже гарно ми жили. Ходи хоч попрощайся зі мною. Повернулася лисичка, обійнялися. Ой, каже їжак, поцілуймося обоє, бо знаєш, що смерть мені зараз буде. І лисиця вивалила язик, хоче їжака цілувати. А тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Почала лисиця пищати не своїми голосами так, що учув господар та й прибіг до саду. Є на що подивитися. Узяв він та й задав жару лисиці. А їжака акуратненько витяг із сільця і пустив у сад. Та й від того часу дуже їжаків шанував.